Діти дуже люблять чудо, а мабуть, най, найкраще наше, найбільше наші спогади про дитинство, мабуть, це дійсно відвідання цирку з батьками, з друзями. Ми стараємося, попри все, обов'язково закласти кошти в обласному бюджеті для того, щоб відвідало тисяча дітей, дітей з категорій, на жаль, які не тільки діти-сироти, прийомні сім'ї. Тут сімдесят сімей, які перемістились до міста Запоріжжя з районів нашої області, з Донецької області. Тут діти з усіх громад Запорізького району, все, кого ми можемо охватити. Дуже хочемо, щоб діти запам'ятали це, не, не, не тільки в своєму дитинстві пам'ятали вибухи і те, що вони в підвалах, ті, особливо ті, які переселенці, багато з них провело багато часу, дійсно. І тому дуже хочеться подарувати дітям від Миколая, звичайно. Ми всі віримо в чудеса.
Зі святом Святого Миколая, з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим!